Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений день, п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо і, звісно, піст сьогодні маємо, постимо. І таке коротке вступлення, бо хтось, наприклад, постив, а потім не постить. Ну, то Марія дуже часто каже, повернися, просто повернися, не треба, я тобі не кидаю почуття вини, або там тебе якось називаю, що ти не можеш, не здатний, або там без дара, безнадійний. Ні, Марія каже дуже часто просто повернись, повернись до Бога, повернись до моїх посилань, повернись до того, чого я кажу. Всі ми відходимо, Марія це знає, тому дуже часто каже нам, діти, поверніться, повернись, дитинко, повернись до посту, повернись до, до мене, повернись до Ісуса, бо ти відійшов, тому повернись. Без, без різних там, знаєте, літо, я розумію, там піст дуже важко, бо е, вакації, відпустки, овочі, фрукти і все інше. Але Марія нас захоче повертатися, повертатися. Тому заплануємо повернення. Знаєте, мав таку честь бути у Домініка Хмелевського пару днів на, е, на літургіях, там, де літургія три години, звісно, бо довга проповідь. І, і він йшов на таку дуже сильну глибину щодо іспита сумління, як сповідатися. І він казав, що треба сповідатися за кожну е, відходжену думку, коли ти на, на літургії, коли ти в молитві, коли ти молишся, а сам смотриш в стіну і думаєш про своє. Ти просто тарабаниш. Про це треба також сповідатися, бо ти не був всім серцем в цій молитві. Так само на літургії, коли ти прийшов на літургію, прийшов, поки подумав, що тобі зварити їсти сьогодні дітям, то вже, вже сказали ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. І ти такий, о, вже за кінець, супер. І за це треба сповідатися, бо прийшов, але не прожив цю літургію. Це також є гріх. І це глибокий вже гріх для тих, хто вже сповідається не з практичних гріхів, а вже з таких гріхів, які є душевні, більше стосуються думок, мислення. Ну і добре. Тому заохочу до доброго покаяння і іспиту сумління ігнатіанського. Також мені порекомендували дуже добрий іспит сумління Ігнатія Лойоли. І, Ігна... Такий є орден ізуїтів. Добре, сьогодні у нас вісімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, знову сьогодні хочу закликати вас до молитви. Коли молитеся, ви, не, ви набагато красивіше, наче квіти, які після снігу показують усю красу і усі кольори, стають невимовними. Так і ви, дорогі діти, після молитви покажіть більше перед Богом усе те красиве, щоб бути йому милішими. Тому, дорогі діти, моліться і відкрийте своє нутро Господу, щоб Він робив із вас гармонійну і красиву квітку для раю. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія каже, коли ви молитесь, коли ти молишся, ти стаєш красивішим. І, і це правда, навіть не тільки в духовному світі, а й в фізичному світі. Бо є люди, які моляться і виглядають набагато красивіше, ніж ті, що не моляться, наприклад. Ну, і ще, звісно, впливає, що ти їсиш, як ти, як ти свій стиль життя ведеш. Ну, але Марія каже, що молитва робить тебе красивішим в очах Бога. Можеш бути бридким а, для цього світу, але найкрасивішим для Бога. І це тільки молитва робить. І так само піст. Піст тебе робить красивим в очах Божих. Ніхто не знає, постиш ти чи не постиш, але в очах Божих ти стаєш такою квіточкою файною, файною, милою квіточкою. І, і до чого я вів? До того, що якщо ти там випадково з'їв там щось в піст, то не треба там казати, як дитина, все, я пішов, я більше не буду постити. Ні, спокійно, просто цей день злив, ну нічого страшного. Береш собі і повертаєшся. Повертаєшся, нічого страшного не станеться. Тебе Господь не засудить за те, що ти не попостив один день, і Марія тобі не скаже, на, бридка, квітка. Ні, повертаєшся і стаєш далі, розквітаєш, як файна квітка. Тільки гріх нас може хіба робити бридкий кактус такий, знаєте, що він буде. Оце гріховні такі квіти. А та, хто не попостила, ну, стала трошки некрасивіше, ну, а все ж таки краще бути найкрасивішою квіточкою. Тож захочу вас бути і себе також квіточкою для Бога найкрасивішою, е, такою файною, пенькною, як то кажуть по-польськи. І будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.